Питання, що розглядалися тридцять восьмим засіданням виконавчого комітету, у більшості стосувалися допомоги та підтримки військовим частинам та окремим угрупуванням. Паланська громада, чотирнадцять з половиною тисяч мешканців, готова мінімізувати всі свої витрати. Зарплатня адміністрації для координації життєдіяльності громади, оплата енергоресурсів – стратегічна вимога держави, сконцентруватися на виділенні коштів на реконструкцію закладів, де будуть розміщуватися внутрішньо переміщені особи, мінімальні витрати на благоустрій, далі розраховуємо на підтримку товаровиробників, зарплатня вчителям та працівникам культури, бо це наш освітній та просвітницький фронт. Члени виконавчого комітету прийняли рішення про внесення змін до програми забезпечення обороноздатності бюджету громади. Виділили на підтримку військових два мільйона гривень.
На сьогоднішньому засіданні виконкому ми розглянули ряд надзвичайно важливих питань, які пізніше були і затверджені на сесії нашої сільської ради. Перш за все, це стосувалося підтримки Збройних сил України і в цілому профінансуємо військові частини, які розміщені на території Уманщини в розмірі двох мільйонів. Є ще додаткові надсерйозні плани на підтримку Збройних сил України. Максимально стабілізуємо і підтримуємо нашу інфраструктуру, в основному, яка стосується освітніх закладів, які можуть бути залучені до розміщення внутрішньо переміщених осіб. Шукаємо шляхи по зменшенню видаткової частини по відновлювальних роботах, зменшення кошторисної вартості, тому що сьогоднішня вартість матеріалів і робіт надзвичайно виросла, не можна гідно сприймати ці вартості, але, напевне, вже дешевше ці матеріали не будуть. І надважливе питання, яке сьогодні ми обговорювали, це проектно-кошторисна документація на Паланки, на ліцей наш в селі Паланка, де шукаємо альтернативні архітектурні рішення. Якісний заклад, якісна освіта приваблює до себе учнів, і тому ми маємо позитивні напрацювання вже, які збираємося реалізувати і в даному варіанті.